Любі друзі, шановна громада, вітаю! З вами Веселка. Я в іншій локації, і ця локація буде з нами найближчі тижні, я сподіваюся. Я вдома, я у Києві. Складна ситуація взагалі зараз в цілому в Україні. Холоднюща, пекельно холоднюща зима, а, сусіди гандони. Але народ тримається, я неймовірно тішусь бути частиною цього надзвичайного народу, і я впевнена, що ми вистоїмо. Теми як такової сьогодні немає. Сьогодні будуть такі балачки, і я думала писати чи не писати, бо взагалі якогось такого концепту сьогоднішнього відео у мене не було. Я не знаю, як це працює у інших креаторів, але от у мене буває так, що от прям чітко є тема, прям вже сформульована в голові, про що я говоритиму, як я говоритиму, десь там відкладені якісь приклади. А щодо сьогоднішнього етеру, прям чіткого-чіткого не було якогось у мене бачення. І я сумнівалася, писати чи не писати. Проте системність – це те, що перемагає. В принципі, системність – це те, що, мені здається, допомагає нам, як українцям, взагалі в цілому вистояти і в усіх, в усіх аспектах цього слова. Я вирішила, слухай, воно так якось хочеться вже, на якому це у мене п'яте чи шосте відео, трошечки так скласти лапки, бо ти на такому ентузіазмі це все завжди починаєш, а ця вся інстаграмна залежність усіх попередніх років, вона тебе так годує оціма всіма уподобаєчками, коментарями, залученістю. А коли ти починаєш, і я про це читала, і я це знала, але от морально ти все одно пірнаєш оце, от якийсь такий спад іде. І ти починаєш думати, так, кому це треба, слухай, ну ось ти записала вже чотири там чи п'ять відео, люди підписуються, але потихеньку, а завжди хочеться ще більше і більше і більше. І щось мало коментарів. А, і начебто й готовий до цього, і читав про це, але от в моменті, в моменті хочеться все швидко, результативно і так далі. Тож я вирішила все одно записувати. Можливо, цей етер, цей випуск не буде настільки якимось продуманим і нести багато сенсу для вас, але, можливо, щось, якийсь інсайт, якусь цікавинку ви звідси вхопите собі, і для мене це вже буде велике задоволення, що все не дарма. Можливо, під це відео ви поприбираєте, щось зробите. Та взагалі будь- будь-які е, діяльності. Інколи навіть просто хочеться щось послухати і розважитись, без усіляких там, я не знаю, закручених і е, супермотивуючих мотивацій і успішних успіхів. Тому на кожен товар є свій покупець. Тож, про що хотілося поговорити в цілому, а, про те, що от я собі дозволяю бути навіть такою. І зараз бачу, ну, я створила, вже говорила в попередньому відео, що мої дві основні сторінки в Інстаграмі, яким чотирнадцять і десять років, заблоковано безповоротньо. І я не те, що створила, я відновила свою ще одну робочу сторінку, на якій там двісті підписників. А, от. І, тобто, все одно я присутня в Інстаграмі. Звісно, не так, як раніше, якісь там тренди бачу, але от насправді ем, такої вже великої залученості, от моєї уваги, мого ресурсу наразі немає, і я себе не силою, не примушую, не пилю там якісь, знаєте, бізнес-плани з контентами і так далі. Ну, тобто, це якась не моя історія. Я завжди ем, на інтуїтивному, на інтуїтивному рівні а, створювала контент ем, з того, що є. Тобто відбулася якась подія, там, я створила новий принт, я ним поділилась. Тобто спершу це навіть не принти були, це були просто малюнки, я ними ділилась. Далі це переростало в ідею там, друкуватися на футболках чи світшотах, на шоперах, на наліпках, ну і так далі. Тобто воно, контент був якби продуктом, чи продукт виходив з контенту, воно все було настільки взаємопов'язане і неможливо було відірвати одне від іншого. Тому я за природність. Тобто я не могла так створити. Я не знала, що буде там через місяць, через два, через три. Інколи це, певно, і недолік, що не було якоїсь такої прям стратегії, а все от було як є. І я сама не знала, в що це виллється взагалі в цілому. От, тому зараз якось себе насилувати і щось там придумувати теж нема в мене ніякої наснаги, тому що, ну, уявіть, ти проробив такий величезний проєкт довжиною в десять років, все взагалі безповоротньо зникло, і, ну, і все. І Не знаю. Не знаю, як починати знову з нуля, все відроджувати. Певно, потрібен був мені такий от перезапуск цього всього. От в плані особистісному, да, от мій особистий блог. Я якось цей момент от прям дуже відпустила, тому що моєї присутності вже, як я вам говорила знову ж таки в попередньому відео, в інтернетах, в оцих всіх соцмережах ставало набагато менше. Єдине, що я ділилася, от робила такий альбом за місяць і підписувала, да, там January, February і так далі. Це там скільки Інстаграм дозволяв, там двадцять фоток. От якісь такі найцінніші кадри. Оце, в принципі, були мої соцмережі останнім часом. Тому, певно, мені так легко вийшло це все відпустити. А от в робочому плані, щодо робочої сторінки, сторінки бренду, певно, якась така криза, тому що я не хочу відтворювати і повторювати все те вже, через що ми пройшли, і якби подавати це все наново, а нове щось я ще не створила. І тому, певно, це зараз такий кризовий момент, який я подолаю, і це буде новий такий виток у розвитку бренду, я сподіваюся. От. І це ж все до того я веду, що я собі дозволяю от бути такою. Не пушити себе, не насилувати себе, не примушувати себе. Це дуже ціннісно. І мені взагалі в цілому здається, що ця вимушена еміграція, еміграція в Іспанію, де я зараз проживаю з дітьми, рятуючись від війни, оце от іспанське таке життя, іспанський ритм життя, як вони кажуть, tranquila, no pasa nada, типу спокійно, нічого страшного, все гаразд, не хвилюйтесь. Люди там взагалі нікуди не поспішають, люди живуть своє найкраще життя. Я не хочу нікого не знецінювати, нікого ні з ким не порівнюю. Я ділюся власним досвідом і те, яким чином життя в Іспанії от за останні чотири роки, як воно в цілому повпливало на мене, в принципі, в позитивний бік, я можу сказати. Я як білка, яка до останніх днів при надії під час обох вагітностей до останніх днів працювала, і я ніколи собі не давала спуску. І для мене оці от якісь інтроєкти, да, такі внутрішні штуки, які закладені нам а, в сім'ї, в суспільстві, от воно все мені якось а, знаєте, давало такий внутрішній тиск, що ти що, ледача, лягти зараз і лежати цілий день? Ти що, сильно перевтомилась? Тобі там що, гірше, ніж іншим? От оцей внутрішній критик, він ніколи не давав спуску. Я чітко пам'ятаю на психотерапії з моєю чудовою терапевткою, з якою ми вже завершили співпрацю, я їй надзвичайно вдячна. Пані Наталю, якщо ви бачите мене, привіт, дякую вам. То от ми з нею прийшли до такого висновку, що я кажу, я все життя так бігла, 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 бо я працювала з чотирнадцяти років, і ще будучи підліткою, школяркою, і, і продавала косметику, і займалася репетиторствами, і взагалі були різні підробітки. Я працювала на вихідних у тата моєї подружки кондукторкою в маршрутці, я продавала абрикоси, допомагаючи моїй бабусі після гибелі, загибелі мого дідуся. А, та багато чого було, тобто я не можу сказати, що я боюся роботи чи там ще щось. Але от той висновок, до якого я прийшла на психотерапію, що я от настільки вже втомилася, і я от це проговорила знову ж таки, що я от бігла, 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 і нарешті я змогла видихнути і усвідомити, що в якийсь момент можна просто перестати бігти, можна просто, ну, спокійно йти своїм темпом, не, не треба бігти, бо так можна все життя пробігти насправді. І от в цьому мені насправді допомогло життя в Іспанії. Я спершу дуже сильно бісилася, що люди там нікуди не поспішають. Мене це прямо ж, як таку людину занадто енергійну, певно, мене це прямо ж тригерило. Але згодом я якось і почала інакше, певно, реагувати на якісь такі моменти. Ну, запізнююся, ну, що зробити? Виїзди раніше. Ну, тобто якісь такі елементарні висновки, можливо, для когось я зараз відкрию Америку, а можливо, хтось дивиться і думає, господи, вона несе якісь такі елементарні речі, ну, типу, що тут нового? Тобто ми всі зростали, формувалися в одному просторі, да, я кажу про український простір, але в той же час і він абсолютно різний у нас у всіх. І сім'ї всі різні, і книжки хтось читав одні, хтось інші. Ну, тобто на наше формування як особистостей впливало і впливає так багато факторів, що для когось це елементарні речі, а для когось абсолютно ні. Я приїхала додому, і сьогодні це вже другий день, що я вдома. І Я ще, можна сказати, нікуди не виходила. Я насолоджуюсь домом. Мені хочеться побути тут, я там проводжу свої заняття онлайн. І, звісно, ще такий дубак <laughs> на вулиці впливає, бо я взагалі настільки не люблю не зимові види спорту, не зимові ці всі активності, ні ці всі кожухи і так далі, що от прям взагалі не моє, не мій вайб. От, і я сама собі дивуюсь, що я ще не побігла там здавати аналізи, гінекологи, стоматологи, все як завжди, бо раніше кожен приїзд, в мене вже там все розписано, всі дні, а це от я думаю, ну, це точно ти? Що взагалі відбувається? Що так можна було? Весь цей час так можна було? Тобто дати собі спокій з дороги, відпочити. Це якісь такі елементарні, прості речі, про які я раніше завжди забувала, завжди забувала. І от цей тренд, який зараз майорить в соцмережах, там я зразка шістнадцятого року, і от я зразка двадцять шостого року. То не знаю, стільки, стільки трансформацій і стільки дорослішання. І знову ж таки я розказувала, що шістнадцятий рік це я народила первістка мого старшого сина, і з головою просто запірнула в материнство. Це все таке було нове. Так, ми з нашими першими дітьми стаємо батьками, і до цього ми взагалі не знаємо, як це бути батьками. Ти ніколи не можеш знати, якою мамою ти будеш. Звісно, ти можеш начитатись там мільйон книг, але коли вже народжується дитина, <laughs> то ці всі книги, так, це допоміжні такі підручні матеріали, якісь помічнички, але у тебе є твоя унікальна дитина, ти унікальна особистість, твій партнер унікальна особистість. І як воно все спрацює у вас, це ніхто не може знати. Тому от, коли нам розказують, от коли у мене буде дитина, то я ніколи... Окей. От як буде дитина, от тоді побачиш, так? Тому шістнадцятий рік я була взагалі не в контексті якихось політичних ем, взагалі перипетій в Україні, в світі. Я не знаю, мені таке враження, що крім материнства мене реально нічого не цікавило. Я от прям насолоджувалась оцими от митями такого першого року а, надзвичайно класного мого старшого сина. Відкривала світ по-новому з ним. І в цей же момент народився мій бренд. І так само от було у мене два таких дітища, да? Моє дитиня і мій бренд, який потихеньку сам органічно так от розвивався разом з нами. Ось, тому, що можна сказати, да? В дві тисячі шістнадцятому році моєму сину був один рік, зараз йому буде вже ось одинадцять. <laughs> Рефлексій і мільйон насправді за ці а, от майже одинадцять років материнства. І в перспективі, так якщо повертатися, навіть вже в ретроспективі, повертатись, дивитись на себе, як на особистість, ну воно не сильно, да, так відчувається, там тобі двадцять сім років, тридцять сім. Звісно, трансформації є, що внутрішні, що зовнішні, але коли ти дивишся на дитину, якій один рік, і на дитину, якій одинадцять, ну, погодьтесь, це трансформації просто колосальні і як від малесенького такого от, я не знаю, пупсеня вже тобі тут стоїть підліток з усіма цими а, прелістями підліткового віку. Тому а, трансформацій багато, рефлексій багато. Треба, певно, якось сісти та повиписувати, бо я ж кажу, я не готувалась прям настільки до а, сьогоднішнього відео. Трохи сумбур, там, сумбурно, та певно, як і завжди. А, але от захотілося з вами поділитися, чим я, в принципі, живу, що переживаю а, за цей час. Тому, ну, от якось так. Однією з тем, над якою я міркувала, це чому мені це ніхто не розказав у двадцять років. Але це треба сісти реально підготуватись, поміркувати, порефлексувати. Тобто це не така робота не за десять хвилин. Тож, якщо вам цікаво, боже, в мене вже язик заплітається. Тож, якщо вам цікаво, пишіть в коментарі, кудись пишіть, ставте ваші вподобаєчки і ви взагалі питайте, які би теми, або пропонуйте, які теми ви хотіли би почути, якщо вам цікава моя балаканина. Щиро вам дякую. Сподіваюсь, можливо, буде якийсь такий цікавенький етер тематичний на наступний раз. Подумаю, подумаю щось цікаве. Якщо ні, все одно буду записувати а, отакі от балачки, як сьогодні. Тож, якщо вам було цікаво, і якщо є пропозиції щодо наступних відео, Розгляну, почитаю, не соромтесь писати, навіть якщо соромитесь, все одно пишіть. Буду вдячна за ваші вподобайки, за поширення і бережіть себе. В такі складні, холодні, темні часи тримаймося. До нових зустрічей. Па-па!